На основі 33 трави стронг, там де є м'ята, зроблений ось такий малюк, довгограючий, дуже потужний, який я завжди рекомендую. Якщо ви мені довіряєте, якщо ви зі мною хоч якось дружите, майте оцього малюка собі в сумочці. Він того вартий. Він довго-довго граючий. Це аналог тої зірочки, яка була, пам'ятаєте, бальзам «Зірочка» в'єтнамський був в радянські часи, така менша баночка і такий, що від нього очі виїдалися. Оце приблизно той аналог, тільки він більш м'який, більш приємний, відповідно з ароматом раю, да? І набагато більш універсальний. Його можна використати набагато більшою кількістю методів. Цю штуку не наносять на слизові і на відкриті рани. От застереження. І можна діткам з 2 років. Оце, по суті, все, що вам треба знати, тому що я ніколи не чула, щоб цим бальзамчиком можна комусь нашкодити чи спричинити якісь неприємності. Тобто на слизові очі мастить не треба, на слизові в нос пхать не треба, інтимні слизові мастить не треба, і маленьким діткам нічого страшного може і не бути. Ну, в них чутлива шкіра така, а він концентрований. Якщо ви намастите, дитині буде попікувати, вона буде, можливо, кричати, ну і якби нічого страшного не буде, але дискомфорт буде і не потрібно цього робити. Він приємний, він гарно розмащується. Тут є бджолиний віск, олія, потім ще ши і рицинова олія. От завдяки цьому вона виходить такий мазеподібний. Ну, я знаю, що така штучка може служити вам цілій родині, в принципі, роками. Роками, навіть якщо ви будете користуватися постійно. Як користуватися? Особливо дітки, чи ну, навіть і дорослі, коли ви виходите з дому, особливо зараз такий період, поставте його десь на видне місце, чи хай він буде от у вас в сумочці, мастіть так, можна мастити проекцію третього ока, гайморові пазухи і навколо ніздрі. Всередину не треба в ніс туди лізти, щоб не пекло. І навколо носика, або отут от по губці, для того, щоб дихати. Якщо у вас болить голова, наприклад, то ви можете намастити собі скроні, пульси і десь отут от під волоссям собі по шиї. Да? Якщо у вас десь розтяжка, десь запалення, десь та сама проблема опорно-рухового апарату, у вас немає можливості зробити собі якусь процедуру, схопило, протягнуло, ви відчули, що ви десь, можливо, на протязі були, ви збираєтесь заболіти, ну десь знайдіть собі можливість, ви можете отак грамулечку взяти і десь намастити собі там шию, чи там, ну, у вбиральню сходити і десь намастити чи ногу, чи спину, чи хребет, чи поперек, чи коліно. І запах такий досить спокійний, трав'яний, приємний, він нікого не буде дратувати. Ще розкажу вам лайфхак, запам'ятайте, будь ласка, навіть якщо ви поїхали кудись, десь пішли, і у вас тільки оцей малюк у вас з собою, він вас дуже-дуже може виручити. Ви відкриваєте його, берете буквально на кінчик чайної ложечки чи на кінчик ножика прямо цей бальзамчик, і от відчуваєте, що захворіти збираєтесь, а треба триматися. Кидаєте, ну, тепле молоко, кава може бути, теплий чай, будь-що. От берете такий от на кончик, І в гарячу воду, щоб він просто, ну, як віск, як жир розплавиться і в цьому чаї буде, і це буде вам потужний такий антивірусний напій. Тут екстракти трав, тут ефірні олії, тут масло ши, рицинова олія. От пише, угу, Єва, я так пила. Ну так і я так пила, і ті, хто зі мною давно, ті знають, що так можна. Це дуже швидко. Да, і це потужніше, ніж будь-який трав'яний чай, який ви вживаєте. Мікродози, але великої кількості трав. І так можна зробити пару раз на день в гострому стані, ви точно як мінімум знімете цю гостроту і не захворієте. Так що майте на увазі. І нічого страшного, навіть якщо ви діткам, ну, такого садіковського віку дасте, нічого страшного з ними не буде, повірте. Це тут такі мікродозування, що ви не нашкодите. Використовується в разі застуди, нежиттю, кашлю, грипу, ангіни, головного болю і запаморочення, болю і тиску у вухах, заколисування в дорозі, укусах комах, заспокоює, знімає відчуття втоми, біль у м'язах і суглобах, допомагає в разі ревматизму і артрозів, при спортивних травмах, розтягненні м'язів, відновлює венозний кровообіг, заряджає енергію, сприяє проясненню свідомості та концентрації уваги. Незамінний помічник у поїздках. Оце я вам <laughs> можу підтвердити. По суті, ті самі властивості, що і 33 трави Стронг, єдине, що тут такий вид, а тут такий вид. От, і можна, ну, таку банку завжди в своїй дамській сумочці або в дитячому рюкзачку ви носити не будете. А якщо ви навчите своїх дітей, як я навчила з дитинства, то у них в рюкзачку буде, ну, як мінімум, така штука завжди, і вони будуть знати. Дитино, якщо біля тебе починають люди чихати і кашляти, от ти береш і мастиш там-то, там-то, там-то. Якщо у тебе заболіла головка, наприклад, якщо в тебе ти відчуваєш, що ти почав шморгати носиком, от ти собі таким чином допомагаєш. Це, ну, буквально з першого класу можна навчити дітей, правда? Ну, я своїх навчила і без проблем. І без проблем.